Яскраве сонце зазирає у віконце, промінчиками сяє, доброго ранку всім бажає. Доброго ранку, діти! Я бачила на вулиці, тут казочка ходила, чи сумно стало в книжці їй, чи просто сумувала. І ось вона прийшла до нас сьогодні на світаночку. Ну, ми разом зазирнем швиденько в тую казочку. Діти, пропоную сьогодні послухати українську народну казку «Лисиця і глечик». Тож сідайте зручніше та слухайте уважно. Жили собі дід та баба. Одного разу пішли вони в поле жито жати. Взяли з собою глечик молока. Прийшла баба в поле і каже: а куди б оцей глечик поставити в таку спеку, щоб він не нагрівся? А дід і каже: постав під кущем, хай там стоїть. Так баба і зробила. І пішли вони жито жати. Жнуть, жнуть, аж полем біжить лисичка. Угледіла лисичка глечик молока, випила з нього молоко, а голову назад не витягне. Бігає, крутить головою, каже: ну, глечику, милесенький, ну пожартував та й годі, випусти мою головоньку. А глечик не отпускає. Що вона тільки не робила. Підожди, проклятий, каже лисиця, ось я тебе утоплю. Побігла вона до річки, встромила голову у воду, наповнився глечик водою, а лисичка шусть і скупалася. Настав вечір, дід з бабою пішли до глечика, а його там як і не було. Діти, скажіть, будь ласка, про кого казочка? Так, про лисичку і глечик. А як починається казочка? Вірно, жили дід та баба. Дітки, а куди вони пішли? Вони пішли в поле жито жати. Що вони з собою взяли? Вірно, глечик молока. А хто випив все молочко? Вірно, все молочко випила лисичка і застряла в тому глечику. Дітки, а що було потрібно зробити лисичці, щоб не потрапити в таке лихо? Вірно, дітки, не чіпати чуже молочко. Дітки, я сподіваюсь, вам сподобалась казочка. Зараз я пропоную вам трішечки відпочити та порухатись. А я кажу вам до побачення, до нових зустрічей!
Небо наді мною голубеньке, сонечко у небі золотеньке, ясно усміхається і сяє, і тепло на землю посилає. Рясно зацвіла калина в лузі, біля мене є хороші друзі, мама, тато і уся родина. Це моя країна, Україна. Я маленька доня, українка, найдорожча мамина перлинка. Люблять всі мене в моїй родині, добре жити в рідній Україні. Полечко росте і колоситься, золотом виблискує пшениця, зернята великі і тугенькі, буде корова із них смачненький. Крилонька небесний птах розкинув, ними захищає він родину, і в червоних ягідках калину, український рід і Україну. Я маленька доня, українка, України матінки перлинка, радість і добро в моїй родині, я щаслива жити в Україні. Україна рідна, Україна, кращої нема, вона єдина. Ми усі разом не поодинці, ми брати і сестри українці. Ми брати і сестри українці. Ми брати і сестри українці. Я маленька доня, українка, України матінки перлинка, радість і добро в моїй родині. Я щаслива жити в Україні. Ми усі разом не поодинці, ми брати і сестри українці. Радість і добро в моїй родині. Я щаслива жити в Україні.